Доброго ранку, мої любі малята! Я рада вас знову вітати на нашому новому занятті. Сьогодні я вас запрошую в цікаву подорож. А куди ж ми з вами підемо? А підемо ми сьогодні з вами до лісу. Подивимося, що ж там змінилося навесні. Та згадаємо, хто живе в лісі. Але спочатку давайте ми з вами пригадаємо, що ж таке ліс? Ліс – це місце, де ростуть різні дерева, кущі, трави, живуть дикі тварини, птахи, комахи. Малята, як же називається край лісу, його початок? Це узлісся. А де більше світла, як ви думаєте? На початку лісу чи всередині в гущавині, де багато дерев? Дійсно, на початку лісу. Малята, як ви знаєте, в лісі ростуть багато різних дерев. Відгадайте загадки та назвіть дерево, про яке йдеться в цій загадці. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Що ж це за дерево таке? Так, це береза. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Що ж це за дерево? Правильно, це дуб. Що ж це за дівчина? Не швачка, не майстриня, нічого сама не шиє, а в голках круглий рік. Про яке ж і дерево йдеться? Правильно, це ялинка, але так само в голках цілий рік і сосна. Довгі тонкі віти має, золоту кору вкриває, з гілок кошики плетуть, церкву раз на рік несуть. Що ж це за дерево? Правильно, це верба. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Як ви гадаєте, що це за дерево? Це горобина. А чи однаково виглядають ці дерева? Чим вони відрізняються між собою? Правильно, вони дуже різні. Вони відрізняються і формою крони, і формою листя. Навіть стовбур у них різний, не лише за формою, а ще й за кольором може бути. Малята, зараз давайте ми з вами пригадаємо, які ж зміни відбуваються з деревами навесні. Що ж навесні відбувається з березою?
На ній з'являються молоді листочки і сережки. А що ж відбувається з деревом горобини навесні? Спочатку на ньому з'являються молоді листочки та суцвіття з білих маленьких квіточок. А вже потім на цьому дереві з'являються і плоди. А от і красуня верба. А з нею які ж зміни відбуваються навесні? Що з'являється? Вербові котики, правильно. А зараз я вас хочу познайомити з чагарником, що росте в нашому лісі. Цей чагарник зветься терен. Він росте на лісових галявинах. Зараз терен цвіте, тому на його гілках з'явилися білі квіточки. А з настанням осені його сині ягідки стануть солодкими-солодкими. А трохи далі за дубом розрісся кущ шипшини. Її ягідки дуже корисні, вони лікують різні хвороби. Малята, здогадайтеся, якого ж першого жучка ми побачили? Цей жучок є дуже ж корисним. Він хоч і дуже маленький, але приносить багато користі рослинам, бо з'їдає шкідливих комах. Спинка у нього червона з чорними крапельками. Він вміє як бігати, так і літати. Що ж це за жучок? Правильно, це сонечко. А ці комахи дуже корисні. Вони не вміють літати, а лише бігають. Тіло їх чи коричневого, чи чорного кольору. Вони будують великі будинки, де живуть дуже великою родиною. А оця комаха вже шкідник. Вона цілий день тільки те й робить, що їсть і їсть і їсть різні листочки. Вона може бути дуже різного кольору. Вона не вміє літати, але має дуже багато ніг. Зазвичай її можна побачити на дереві або на траві. Коли вона вдосталь наїсться, то закутається в лялечку і з часом стане метеликом. Що ж це за комаха? Правильно, це гусениця. Діти, а що ж вам відомо про звірів, які живуть в лісі? Які це звірі? Дикі чи свійські? Яких лісових звірів ви пам'ятаєте? Зараз я вам пропоную пограти в гру «Закінчи речення». Я буду називати характерну ознаку тварини, а ви відгадайте, що це за тварина. Спритна як?
Правильно, білка. Лякливий як заєць. Хитре як лисиця. Колючий як їжак. Злий як вовк. Вайлуватий як правильно, ведмідь. Малята, а які ще тварини живуть в лісі? Які зміни відбулися з ними з настанням весни? Давайте з вами пригадаємо. Для того, щоб тваринам не було холодно взимку, деякі тварини що зробили? Вони спали всю зиму. Які це тварини? А які зміни відбувалися з хутром деяких тварин, як заєць чи білка? А навесні якими вони стали? Малята, сподіваюся, вам сподобалася наша подорож до лісу? Що нового ви дізналися? А що пригадали? А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!